Усе, що планували на 2022 рік, довелося відтермінувати, а працювати довелося по-новому. У секретаря міської ради свої обов'язки, у тому числі контролювати, чи є кворум депутатів для проведення сесій та комісій. Богдан Коляда зізнається, було складно, бо багато депутатів вступили до лав ЗСУ, але вихід із будь-якої ситуації знаходили.
Дехто ще від'їжджає десь постійно з гуманітарними місіями. Іноді бувало випадки, коли одних-двох депутатів не вистачало, то доводилось визванювати, просити, входити в розуміння. Дехто покидав свої справи, які були заплановані, і вирушав на сесії, на комісії для того, щоб вони дійсно відбулися, для того, щоб був кворум.
За рік у міській раді провели 12 сесій, загалом ухвалили 219 рішень. Основні стосувалися допомоги Збройним силам України та переселенцям. Богдан Коляда зізнається, на початку не було поняття «наша чи ваша громада». Допомагали усім, хто потребував.
Громада почала працювати трошки більш розширено, тому що деякі рішення навіть приймались, які не стосувались нашої громади, мається на увазі підтримка так само Збройних сил України в інших регіонах. Це вперше воно відбулося, чесно кажучи, в історії.
Та підтримували армію не лише за рахунок місцевого бюджету. Професійні спортсмени, депутати та просто ті, хто мали бажання, влаштовували спортивні змагання і турніри з футболу, баскетболу та волейболу.
Оскільки я являюсь президентом Федерації волейболу, легкої атлетики, ми долучаємось також із спортсменами, тобі ж спортсмени міста Бердичева, спортсмени нашої громади активно приймають участь для збору коштів. Нещодавно також був проведений турнір на підтримку Збройних сил України.
Коли ж ЗСУ почали активно звільняти українські території з-під російської окупації, депутати особисто почали їздити у деокуповані села та міста із гуманітарною допомогою. Так відвідали уже частину Харківщини та Херсонщини.
Було внутрішнє бажання підтримувати людей на деокупованих територіях. Тому спільно з депутатами, спільно з громадою, спільно з підприємцями міста ми організовували такі гуманітарні місії від нашої громади на деокуповані території. Ми дійсно зробили декілька поїздок. Я думаю, що ми на цьому зупинятись не будемо.
Тим часом у Бердичеві секретар міської ради ініціював встановлення сонячних батарей на пішохідних переходах. Також фракцією «Слуга народу» у Бердичівській міській раді було ініційовано виділення коштів на закупівлю генераторів для комунальних підприємств.
Ми ж розуміємо, що критична інфраструктура, вона має працювати безперервно, тому дякую підтримці депутатів. Колеги всі підтримали, ми виділили кошти на придбання генераторів на наші насосні станції, КНС-ки, Тому в цьому напрямку також працюється.
І нещодавно під час засідання профільної комісії чиновники підтримали рішення компенсувати частину суми за генератори, які купують ОСББ для багатоповерхівок. Богдан Коляда зазначає, помітно змінилися потреби у громаді. Особливо підтримки потребують переселенці. Фокус допомоги нині зосереджений на це. Також у місті розгорнули 14 пунктів незламності для містян на випадок відключень електроенергії у місті. У міській раді зазначають, готуються і до нових поїздок на деокуповані території і обіцяють підтримувати Збройні сили стільки, скільки це буде потрібно.